Усміхався, він був такий впевнений в собі. І можна пригадати його час, коли він очолював національну збірну України. Я от тоді пам'ятаю Юрія Миколайовича, який жартує, який багато усміхається. І сьомим номером в центрі поля Олександр Демченко, сьомий, дев'яностий Андрій Богданов, він капітан команди. Попереду дев'ятнадцятий Дієго, двадцять другий Денис Безбородько та п'ятдесятий Сергій Болбат. шостий В'ячеслав Танковський, сімдесят сьомий Богдан Кушніренко, двадцять другий Василь Грицук, він капітан команди. В атаці п'ятдесят дев'ятий Артем Козак та вісімнадцятий Бені Макуана і Ємець. Сьогодні в центр півзахисту, в стартовий склад повертається Андрій Богданов. Болбат, передача на Безбородька, простріл низом, м'яч в руках у Дениса Бойка. Дениса Бойко, вболівальники Полісся визнав. Полісся атакує Макуана. Макуана лідер У П Л за кількістю обіграшів. Найчастіше він іде в обіграш, зараз робить передачу на партнерів. Будківський, Будківський з ударом кидається під м'яч Демченко. І це лише кутовий для Полісся. Супер шанс для житомирян. Для того, що Макуана протягує м'яч, не встигає Лучкевич його перекрити. Ось тут, до речі, був шанс ще у Артема Козака пробити. Він обидві команди, які намагаються розігрувати м'яч. І от грати першим номером Грицук. Грицук на підбиранні. Поруч є його партнер. Козак, удар! Повз ворота проходить м'яч після того, як намагався забити Артем Козак. Тут ось ця скидка в центр, вона була дуже небезпечною. І дотепний, вишукана передача від Василя Грицука. Це ось в його стиль. Це людина стандарт. Можливо, щось стандарт зможе змінити. Подача на дальню, там нікого немає. І плюс це не йде в площину воріт. Часто буває Ємець. Демченко. Демченко пробиває! Дуже цікаво. Дуже цікавий удар виходить у Олександра Демченка. Сергій Болбат обікрав і притримав м'яч, подивився, не став одразу подавати в штрафний, тому що там була перевага Полісся. Ось потім Ємець на Демченка, і він пробиває. Якби Бойко тут відбив, там три футболісти б могли зіграти на добиванні теоретично з гарматним ударом. Подача Богданова на дальню стійку, Демченко головою, але перед цим центральний півзахисник Колоса відштовхнув гравця Полісся. Ну і що, штрафний. Удар, прямий удар відбиває Кирило Фесюн. Якщо я не помиляю, хороший удар, і Кирило Фесюн встиг переміститися в ту частину воріт, Яку закривали, прикриває класно м'яч, розвертається під праву ногу. Низом яка ж передача на Безбородька. Той сам штрафному Безбородько під праву ногу, але Чоботенка йому не вдається пройти. Дуже класне рішення від... Дивіться, ось тут передача, немає положення поза грою. Дуже класне бачення поля у Сергія Болбата, от такого універсального бійця, який готовий на різних позиціях грати, який готовий е- різного характера роботу виконувати на полі. Навіть Богданов. Праворуч на Лучкевича. Лучкевич проходить Смолякова, проходить Грицука. Низом передача. Хороша атака Колоса. Богданов удар низом забирає його Бойко. Бойко класно зорієнтувався на лінії. Ще один удар від Болбата вище воріт. Один з найгостріших. Це було гостро. Взяв на себе Лучкевич, розірвав, по суті, двох оборонців Полісся. Болбат скидає під удар, Богданов заряджає свою гармату, але Бойко з нею впорався. Болбат дограє до кінця, однак, ну, в ситуації, коли на нього несеться опонент, треба було за секунду приймати рішення, пробивати, тому що з'явиться на полі велетень, який святкує, до речі, сьогодні свій день народження. Давайте після цієї атаки. Грицук, Грицук низом, Фесюн все контролює. Поруч є нога Лучкевича, він просто впав. Макуана. Макуана. Подача з флангу, Будківський пробиває. Сьогодні таких моментів у нього не було. Ситуації йому не створювали. Артем Козак робив ось цю передачу. Випередив Владислава Ємця. Знову Будківський. Будківський. Козак на дальній стійці. Передача не проходить. Ще один шанс був для Полісся. Тут рука Бені Макона. Але ось фактично за півтори хвилини дві супернебезпечні ситуації для Житомирських. Дивимось. Микита Бурда. Тут вибивав м'яч, влучив Бені Макона. Відскоки – це просто подаруночок для Будківського. Він би міг сам пробити, він віддав від... до партнера. І Кирило Фесюн за рахунок того, що до кінця відпрацьовував, він не дав цій передачі пройти. Тут насправді ось такі стосунків між арбітрами та футбольними клубами зробити. Богданов удар низом, Бойко. Безбородько. Добре, притримав м'яч, віддав Богданову під удари, тому й користуючись такою ситуацією, що кілька метрів до нього не було.
Передача готується.
Розігрує Полісся. Удар з дальньої відстані. Дуже близьким. Зараз був Артем Смоляков до того, щоб влучити у ворота. Катерина Монзуль каже, що кутовий, футболісти Колоса доводять їй зворотнє. І, як на мене, то тут немає ніякого кутового. Дивіться, удар. Ну, де тут хто зачепив м'яч? Де грає Владислав Ємець не на своєму фланці. Ось при такій пожежній ситуації він добре зорієнтувався. Ну і що? Катерина Монзуль дає нам свисток про завершення цього поєдинку. Поєдинку, в якому команди старались, бились, створювали моменти, але не забили. Небагато гольових ситуацій. Я думаю, що і одна команда, і друга не дуже будуть задоволені. Перша нічия для Полісся. До речі, там от Анатолій Мітько. Хочеться привітати одного з представників.